П'ятий рік поспіль напередодні дня знань атомники Рівненської АЕС проводять благодійну акцію «Енергія добра. Цьогоріч гостей заходу організатори гостинно зустрічали із солодкими подарунками. 95 дітей, учні освітніх навчальних закладів Араської громади, сім'ї яких опинилися у складних життєвих обставинах, отримали подарунки від працівників атомної станції. Вдячність за можливість працювати, навчатися та проводити подібні заходи. Усі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих українських воїнів. Привітали учнів генеральний директор Рівненської АЕС Павло Ковтонюк, голова профкому Раес Іван Мельник та кураторка акції, заступниця начальника управління інформації та зв'язків з громадськістю Ірина Жук. Атомники зауважили, що завжди готові допомагати та мотивувати підростаюче покоління. Ви наше хочу побажати вам успіхів, навчань і подякувати треба безумовно збройним силам України, які дозволяють. Нам, вам вчитися, набирати, набувати знань і ставати повноцінним членом родини, яка називається Україна. Шкільне приладдя, рюкзаки, спортивний одяг, і взуття та інші необхідні речі придбали атомники, враховуючи потреби учнів. Звичайно ж, були і пакунки із солодощами. Благодійна акція об'єднала понад 40 підрозділів атомної станції. Працівники кожного опікувалися певною кількістю дітей. Ми поговорили, що потрібно діткам, тому що в перележності від віку дітям різні потреби купили все їм необхідне, там гарні дружні рюкзачки. Те, що їм подобається, енергія добра досить вагома е, акція. Тому хочеться привнести в їхнє життя трошки радості, трошки якогось свята. Тому ми і щоразу долучаємося до таких подій, до такої акції. Дітки завжди потребують нашої уваги і підтримки. Сьогоднішній захід він запам'ятається і вони знають, що вони завжди можуть очікувати на допомогу дорослих. І, зокрема, на допомогу працівників рівненської атомної електричної станції сьогодні країна потребує не лише електроенергії, а й потужної генерації добра. Переконані атомники спільними зусиллями вони намагаються подарувати дітям позитивні емоції, радість, повернути їм відчуття своєї значущості та розуміння того, що про них пам'ятають, про них подбають. Їм завжди допоможуть. Атмосфера у залі свідчила про те, що енергетикам вдалося подарувати дітям такі необхідні любов та тепло. Школярі щиро тішилися подарункам та раділи початку нового навчального року. Я відчувала позитивні емоції, подарунок мені сподобався. Це, це все, що мені знадобиться в навчальному році. Захід завжди цікавий, завжди приємно. Це дуже завжди подобається. Оригінально, все індивідуальний підхід. Все подобається. Свято класні подарунки. Круті. Дякую за свято. Начальниця управління освіти від освітянської родини Вараської громади передала подяку та символічний подарунок усьому колективу Рівненської АЕС. Енергія добра, яку вони невпинно генерують заради світлого майбутнього дітей, сприятиме розвитку та становленню сильних та незалежних українців. Приємно спостерігати за емоціями дітей сьогодні. Вони посміхаються, радіють. Для них це величезне добро і величезний поступ в розвитку їхньому. Тому вся громада і вся освітянська родина пишається, що живе в місті атомників, що поряд з нами таке підприємство, яке виробляє енергію, яке дарує енергію людям і дарує енергію добра. Серед тих, хто мав отримувати подарунки, повинні були бути два братики першокласники Сопачівського ліцею, котрі трагічно загинули незадовго до Дня знань. Атомники РС хвилиною мовчання вшанували їх пам'ять. Передали поминальні букети та м'які іграшки, які адміністрація освітнього закладу покладе до надгріб'я хлопців. Захід, приурочений Дню Знань це один із етапів благодійної акції Енергія добра. Наступний у поточному році. Планують провести напередодні Дня Святого Миколая. Благодійну справу працівники атомної станції продовжуватимуть, адже діти це наше майбутнє. І хто як не ми, дорослі, маємо допомагати у розвитку наших юних козаків та козачок, патріотів держави, яким відбудовувати Україну та прославляти її на весь світ? Олена Муляр, Анастасія Лалак, телеканал Енергоатом.